Народилася в 32-му році. Мама ходила на роботу, прийшла з буряків, сіла на порозі. Дівчата, положіть мені цибулі і там трошки цукру. І стала мене годувати груддю. І приказує до старших дітей: діти, якщо мене не стане, а вона виросте і буде сердита, то ви її прощайте, того що бачите, чим я її годую. Того вас запевняю, що якби не голодовка, то, звісно, би я її годувала такими продуктами, які би були молочними, там, різними.